50 разів проросійські бойовики відкривали вогонь по позиціях українських захисників на Донбасі за минулу добу. Найбільше обстрілів на Донецькому напрямку, позиції сил АТО в Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому, Пісках і Луганському проросійські найманці обстрілювали з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Крім цього, російські окупанти вели вогонь із забороненої мінськими домовленостями артилерії, бойової машини піхоти і танка. На Луганському напрямку бойовики чотири рази порушували режим тиші поблизу Новозванівки, Новоолександрівки та Богуславського. Позиції українських військових обстрілювали з гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Очільники МЗС Німеччини та Франції вирушили на Донбас для зустрічі з місією ОБСЄ. Вони відвідують Слов'янськ і Краматорськ. Напередодні Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив про обіцянку Москви припинити обстріли на сході України. Але в штабі АТО повідомили, що бойовики тричі з початку доби відкривали вогонь. Українські сили на провокації не відповідають. Напередодні у Києві міністри закордонних справ України, Німеччини та Франції обговорили забезпечення відведення сторін конфлікту і розмежування на лінії фронту. Франк-Вальтер Штайнмаєр вказав на зниження рівня агресії на Донбасі і висловив надію, що оголошений з 15 вересня режим припинення вогню поліпшить ситуацію. За його словами, 20 вересня тристороння контактна група може остаточно узгодити розмежування військ в зоні АТО. Своєю чергою керівник французької дипломатії Жан-Марк Еро повідомив, що наступного тижня може бути підписано угоду про початок відведення військ у трьох пілотних зонах на Донбасі. Євросоюз має продовжити санкції проти Росії, і Велика Британія готова працювати в цьому напрямку. Про це заявив голова британського МЗС Борис Джонсон на брифінгу у Києві. Він також зазначив, що підтримує реалізацію мінських угод як шлях із урегулювання ситуації на Донбасі. Втім, просування ним дуже повільне, тому всі сторони повинні зробити все можливе, щоб врегулювати безпекову ситуацію на сході України. Президент України Петро Порошенко назвав рішення Міжнародного валютного фонду підтримкою українських реформ. Глава держави наголосив, уперше в історії співпраці МВФ виділяє Києву третій транш допомоги в рамках однієї програми співпраці. Позитивне рішення Міжнародного валютного фонду також відкриє шлях до фінансової допомоги від США і Євросоюзу – мільярд доларів і 600 мільйонів євро відповідно. Крім того, це сигнал для Росії і чергове підтвердження того, що світ солідарний із Україною у протидії агресорові.
13-та щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії ЄС відбудеться у Києві 15-17 вересня. Відкриє її президент України Петро Порошенко. Пленарні засідання та робота спеціальних секцій будуть проходити у Національному культурно-музейному комплексі «Мистецький арсенал». У роботі форуму візьмуть участь понад 350 провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, громадських діячів, експертів із 20 країн світу. Перший день пленарних засідань буде присвячений ключовим геополітичним, економічним та соціальним викликам, які стоять перед Європою, Україною та світом. Питання безвізу з Євросоюзом для українців перебуває на завершальному етапі. Про це заявив комісар ЄС з питань розширення та політики сусідства Йоганнес Ган під час зустрічі з головою Верховної Ради Андрієм Парубієм у Страсбурзі напередодні. Обговорені питання подальшої співпраці Верховної Ради України з Європарламентом, ухвалення рішень є вкрай важливими для українців, наголосив Андрій Парубій. Своєю чергою єврокомісар порушив низку питань, необхідних для подальшої співпраці, і зазначив, що він спостерігає за перебігом реформ в Україні, зокрема в енергетичній галузі. Європейській державі, європейські дороги. Мінфін має намір залучити до мільярда доларів кредитів на ремонт автошляхів. Про це заявив заступник міністра фінансів Сергій Марченко. Раніше президент Петро Порошенко повідомив, що до кінця 2018-го треба зайнятися дорожнім будівництвом. У більшості регіонів нашої держави фінансування будівництва, а також ремонту доріг збільшено приблизно у 10 разів, зазначив глава української держави. Київ прийматиме фінал Ліги чемпіонів 2018 року. Відповідне рішення ухвалене на конгресі УЄФА в Афінах. Президент України Петро Порошенко заявив, що це хороша новина, особливо для уболівальників. Запевнив, що фінал Україна проведе на найвищому рівні. Зазначимо, що 2012 року реконструйований НСК «Олімпійський» прийняв фінал чемпіонату Європи. Арена вміщує 70 тисяч глядачів і має статус стадіону категорії «Еліт».